Ох і мазухи ви, мазухи. А вреднючі, на чому світ стоїть, да? Вреднючки мої, вреднючки. Що ти, Масік? Ніхто тебе не хоче забирати, да? Масік. Масік, одріжем тобі яєла і все буде чинчинарем. Все буде чинчинарем. Що? Чара? Чарочка. Дай Бог, що буде з чарочкою, да? Що? Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство і не тільки. Так що зараз, що я рішив? Рішив оцих двох дівчат забрати і перегнати в індивідуальні станки. Буде з них діло чи не буде, не знаю. На даний момент нашій Лінді сьогодні вже 21 день після другого повторного парування, так як вона перегуляла. Ну, а чарочки ще поки треба недільку подождати і там подивимося. Але так як я хочу зараз освободити цю клітку і по принципу, як я вже говорив, ми тримаємо поросят, не іменно заганяємо в клітку і тримаємо їх до забою. Тобто ми використовуємо на даний момент оцю клітку, вона трошечки менша. На даний момент планували залишити 10 поросят, одного вони хотіли з'їсти, то ми його перекинули до рижих. Рижі, як завжди, проявили доброту, прийняли як свого, ну і все добре. Ну а ці злодюжки, ці добрі такі знаружі, красиві, добрющі, ну дуже кусющі, тому що тут є альбатрос. Ну, по-тихому будемо спригувати з цієї ситуації. Ну, але наша свинка, яку ми дуже любимо, Глорія Мігеровна, ну, не хочеться, щоб у нас в господарстві не було такої красоти. Ну і ми вирішили все-таки, хай будуть у нас такі свинки, але саме головне залишати свинок ну, групами. Тобто тих поросят, які народилися. Тобто, коли їх соєдиняєш, трохи є нюанси. Воно, бачили, вони навіть самі своїх покусюють. Так що цю групу поросят планую перегнати їх в цю клітку, але ми приведемо тут уже трошечки порядок, щоб воно ото те все пообмітається, попідбілюється, зачиститься і потім переженуться сюди поросята, вже, так сказати, на ісходну позицію. Зараз пооткриваю калітки і хто там перший піде, хай собі йде. Да?
Пішли, пішли. О, а ви чого, жеребці? Ну, це таранчук, тут уже це таке життя. По-іншому ніяк. О, зафіксуємо каліточку. Завтра у нас вівторок, завтра у нас буде таранчук. Будемо різати одного із кабанчиків. Все, Ліндуха, пошли. Пошли, пошли. Уже такі здорові дівчата, якщо цей раз перегуляють, вже ми не будемо їх залишати на свиноматок. Це є неправильно. Хто там говорив, коли парувати свиней, ну, після 210 днів, після 7 місяців, краще після другої гулянки. Але на даному етапі, якщо такі свині, то можна навіть пробувати парувати і в 6 місяців. Є провірено, їхня родичка кучеряшка, чекаємо зараз другий порос, була спарована в 6 місяців і 10 днів. Ну, якось так. Правильно чи це неправильно, хтось там говорить, свиня виростає, а її полові органи, оці всі внутрішні там, що відповідають за материнську лінію, не ростуть, то це все міфи, які трошки я вже їх переламав, і це є неправильно. Ну, така дама, вже, мабуть, кілограм 200. І я думаю, що парувати просто немає сенсу. І чому зараз ставимо в індивідуальний станок? Тому що треба садити на норму, хоч вони тут удвох і сидять на нормі, але буває, хто сильніша, та більше з'їдає, і потім комусь менше, а хтось більше переїдає. Це та сама ситуація, коли питають, скільки давати свиням на відгодівлю. Є свободна відгодівля, вільна відгодівля. І тоді виходить, що якщо давати нормовано, той, хто більший наїдається, меншого ущемляє, і тоді виходить проблеми. Так що краще хай буде доста, все буде в свободному доступі і все буде добре. Так, хорош там уже любуватися, пішли. Лінда, переженемо, да завтра вже будемо чистити цю клітку, а там вже будемо передивлятися і розподіляти согласно купленим білетам. Зараз робимо там трошечки побілочку в китайському кварталі і на теплий період часу переженемо по одній свинки, ну, які будуть або майбутніми мамочками, або мамочками. Масік буксує, йому треба невесту. Писала мені вчора дівчинка з Лубнів. Кажу, хочете, приїжджайте, забирайте. 10 тисяч гривень, але вага вже в нього, я думаю, кілограм під 200. Ну, я думаю, 170, 180, да ні, вже, мабуть, 200 точно є. Але краще було б, звісно, спарувати і, кажу, спарувати, скаструвати і реалізувати. Більше всього, що так воно і буде. О, так, Лінда наша виходить. Давай, чарочка, давай ти слідуюча, давай, давай. Давай.
Пішли, пішли. Воно, наступна йде. Ну, я думаю, що з чарочкою не вийде, а Ліндуся, пішли. Ліндуся, туди не можна, іди сюди. Давай, іди до мене, іди, іди. Іди, іди, іди. А та й воно дуркує. Іди, іди, іди. Пішли, маленька, пішли. Давай, давай, манюсенька, давай, давай. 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 Давай, Дуся, давай. Не туди, не туди, от туди. Давай. Давай. О, така. Ну, наче в клітці маленька. Давай, Дуся, давай, давай. Давай, давай. Опа, давай, давай. Давай, давай, давай. Пішли, пішли. Давай. Давай. Давай, давай, давай. Надо открыть калиточку. О, давай. Давай. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Опа. Давай, давай. Не туди, не туди. Отак, все. Так, одна у нас є. Прибула. Цих уже дівчат будемо переганяти, наче вагітність закріпила, значить будемо переганяти вже в клітку для опоросу. Ну, іначе та маленька риженька не перегулює. Так, ця мадама на місці. Зараз будемо пробувати наступну. О, вона вже тут ходить, гуляє. А кнурик наш і дає дрозда. О, а що це ти? Ліндуся, пішли. Давай назад, давай, Дуся, давай. Давай, давай. Я тобі загородив, а ти оце трошки не туди, куди не. Оп. Ні-ні-ні-ні. Давай сюди, сюди, сюди. Що ж так? Сердиться, сердиться. Давай, давай. Не туди, Ліндусь. Кажу, Ліндуся. Чарочка. Чарочка, пішли, маленька, пішли. А та й кричить, як недорізаний. Давай, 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 квіточка. Такі маленькі дівчатка, звісно. Такі трохи є. Не туди, не туди, не туди, не туди, не туди, не туди, не туди. Не туди, не туди, не туди. Трохи не зростуха получилась, ну нічого. Так, чарочку розвернули, давай, давай. Давай, давай. А той кричить, а той кричить. Все, номер 2 на місці. Отакі ремонтні свинки. Клітки в нас перероблені по 80 сантиметрів. Ці в нас по 65 впритик. Можна, звісно, і такі, але в таких клітках теж свинки не розвертаються. І тепер будемо їх нормовано годувати. Так легше контролювати ситуацію, так легше осібіняти. І правильно це було б зробити раніше. Тобто, коли ми їх собиралися б залишати на свиноматок, їх треба було б там би в 5 місяців, 5,5 вже переганяти от такі індивідуальні станки, робити всі профілактичні процедури, ну а потім вже покривати. Так що на цьому все. Тих поросят ми потім переженемо, коли побілиться клітка. А в ту клітку переженемо поросят, які у нас від мазухи. Так що якось так. Поки ставлю на паузу. Все, щиточки забрав, дівчатка на місці, водичка в них є. Планую також переробити, так як у Сергія Стрілецького, сам совітував, казав, а в самого такі поїлки, але в мене є уклон туди і там в мене є рештак. Тобто вода стікає. Ну, але краще зробити чашечні поїлки і тоді набагато краще. Тобто індивідуальні станки дуже добре контролювати свинок в охоті, парувати, робити профілактичні процедури. Ну, якось так. Так що робота виконана, планував її зробити трошечки раніше, але зранку в мене збій в програмі. Дзвонили мені сьогодні знову хейтери. Так що не можу про це не говорити, говорю в кожному відео. Зараз ми з вами рухаємося в підтримку хлопців, яких везуть наших воїнів додому на щиті. Хто ще не долучився і хоче долучитися, будь ласка, підтримуйте. Дуже багато людей підтримали. Вже 300, там, я не знаю, 40 тисяч гривень у нас вже є. З завтрашнього дня забираємо резину, покажу, відчитаюся, акумулятори, передаємо це хлопцям. І також зайде перший автомобіль на ремонт, повністю ходова, будемо перезувати. Тобто буде в середу. Постараюся все фільмувати і все показувати, що ми робимо. Ті, хто нас не підтримують, не пишіть нам бред. Якщо самі нічого не робите, то і нам не мішайте. А на рахунок збору коштів реально дзвонять і постійно приходить якась ерунда. Приватбанк дзвонить, ви хочете поміняти номер чи пароль з Привату 24 і реально думаєш, що який приват, хто мінять? А потім дзвонить лошара якийсь і каже, ну лошара це був би я, що типу я менеджер там і туди-сюди, типу, ви карточку згубили. Я сразу виробив і тут сразу дзвонок з Приватбанка, чи я хочу поміняти пароль. Я пишу сразу отказ, ну і поки якось так. Так що рухаємося далі. Морально тяжко, але роботу ніхто не відміняв, ми її робимо. Так що отак, відчитався перед вами, свиночок ремонтних перегнали. Ну, ремонтних, не знаю, вийде з них чи ні. Дівчатка, які вагітні, чекаємо опорос. Відгодівля наша росте. І з самого теплого угла, так як це самий теплий угол, ми сюди заганяємо менших поросят. І вже потім переганяємо сюди на виход. Переганяємо На відгодівлю. Так що завтра вже з Назаром почистимо, замиємо цю клітку, от, підбілимо і переженемо поросят на відгодівлю. Хоч можна було цього і не робити, але трошки пошкребти треба, щоб воно не налипало і привести кормушку в порядок. Кормушка гроба використовую тільки без зволоження, забрав я зволоження, хоч кажуть, дуже класно, ну але в мене поїлки окремо. Ця поїлка не робить ніпельна, тут також стоїть чашечна. Чашечні зарекомендували себе набагато краще, але так як вже стоять у нас поїлки отакі обичні ніпельні, то використовуємо ніпельні. Так що на цьому буде все. Ці валерчики наче восстанавлюються, комбікорм їдять, ну наче трошки здвинулися. Робимо все можливе, навіть ще й не кастрували. Вони маленькі, менші від тих, що біля мазух. Ну а цей масянчик, я надію, що він дочекається свого господаря. А ні, то я вже думаю, знайду я той час і скаструємо. Тобто то є час, нема кому допомогти. Да, Масянчик, а дуже хочеться до дівчат. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ще раз дякую за підтримку. Хто там питав, коли буде прямий ефір, ефір буде в п'ятницю. Я надіюсь, дівчата будуть вдома. І ми поспіваємо для підтримки на Збройні Сили України. Так що всім миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока-пока. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, мінімум падіжа. Разом до перемоги. Всім пока-пока. Масянчик, давай пока-пока.